15 в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. За останню добу бойовики 10 разів обстріляли блокпости і позиції українських військових на сході країни. Про це повідомили у прес-службі Міністерства оборони. Та попри активні дії терористів у рядах найманців помітні панічні настрої. Бойовики переходять на сторону українських силовиків і намагаються втекти із зони АТО, кажуть у міністерстві. Однак протистояння на сході України не вщухає. Напружена ситуація у Донецьку, Горлівці, Луганську, Сніжному, Антрациті, Краснодоні і Северодонецьку. Про останні події на Донбасі далі в нашому огляді.
Ось так нині виглядає карта визволення Сходу України від терористів. Кільце сил АТО звужується від бойовиків, повністю зачищені міста на півночі Донецької області. Серед них колишні місця дислокації великих груп бойовиків – Слов'янськ, Артемівськ, Краматорськ і Дружківка. Триває операція з визволення від терористів Луганська та Донецька. Ведуться бої також у Горлівці, Сніжному, Антрациті, Краснодоні і Северодонецьку. Нині на звільненій території сапери ведуть розмінування доріг, мостів і будівель. Втікаючи, терористи лишили розруху і склади зброї російського виробництва. Так, з Красного Лиману евакуйовано 700 боєприпасів різного калібру, 30 детонаторів, 3 гранати РГД-5, частину з них знищено. У Слов'янську виявили дві машини боєприпасів, 2 кілограми вибухівки часів Великої Вітчизняної. У Миколаївці знайшли тонну тротилу, знешкодили 3 протипіхотні міни МОН-100 та 3 протитанкові міни. Відночі неспокійно в Луганській області. Терористи обстріляли з мінометів позиції сил АТО біля прикордонного пункту Должанський. Бойовиками було випущено близько 30 мін. Втрат серед силовиків немає. В обласному центрі сили АТО завдали авіаудару по позиціях бойовиків ЛНР, які раніше атакували місцевий аеропорт. Внаслідок боїв в місті почалися пожежі, горить асфальтовий завод, кілька кафе та супермаркет. За даними місцевих ЗМІ, у минулі вихідні внаслідок вибухів в Луганську пошкоджено 11 будинків і автомобілів. В обласному МВС повідомили про втрати зв'язку з 5 військовими. Точно відомо, що 3 людей викрали бойовики. Міський голова Луганська закликає мирних жителів не пересуватися містом, залишатися у домівках до завершення екстрених заходів з нейтралізації терористів. Протягом ночі терористи скоїли низку атак на позиції сил антитерористичної операції у Донецькій області. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. Зі стрілецької зброї бойовики обстріляли блокпости українських військових біля Амвросіївки і Рубіжного. Жертв серед військовослужбовців немає. Також терористи напали на українських солдат поблизу міста Кремінна. У Луганській області поранено одного бійця сил АТО.
Залізничники планують вже сьогодні запустити рух поїздів до станцій Слов'янськ та Красний Лиман. Нагадаємо, рух на Донецькій залізниці було перервано через бойові дії ще у травні. За словами заступника гендиректора Укрзалізниці Віталія Жураківського, мають запустити рух електропотягів між станціями Харків, Букіно, Красний Лиман та Слов'янськ-Лозова. Нині колійники, електрики та зв'язківці відновлюють пошкоджену контактну мережу колії та обладнання ділянок Донецької залізниці. Зазначу, на початку травня скасували рух 29 приміських і межрегіональних поїздів по Донецькій і 14 по південних залізницях, а також змінено маршрут курсування ще 17 пар пасажирських поїздів на перегонах Слов'янськ, Шпичкіне та Красний Лиман, Форпостна. Анастасія Бобкова, ТВі.
Російська Федерація продовжує накопичувати свій військовий контингент на кордонах з Україною. Терористи стягнули до українських застав важку техніку та особовий склад і здійснюють повітряну розвідку. Про це повідомив заступник голови Держприкордонслужби України Павло Шишолін. І додав, лише за останній тиждень наші прикордонники зупинили з десяток терористичних атак. Утім, попри відкриту агресію з боку бойовиків, ситуація на українських кордонах під контролем, додав Шишолін.
Сьогодні державний кордон контрольований. На окремих напрямках він не контрольований фізичною присутністю. Він не контрольований фізичною присутністю, тому що немає можливості стояти там, де все заміновано, де все простріляно, і ставити людей гинути немає потреби. Але він контрольований в інший спосіб – розвідувальним шляхом, шляхом огневим і візуальним.
Також Шишолін зазначив, що в Україну впустять частину російських персон нон-грата. Виняток зроблять заради похорону митрополита Володимира. Серед таких осіб може бути й митрополит Іларіон, якого Російська православна церква відправляє до Києва замість Кирила, припустив представник Держприкордонслужби. Хто ще отримав дозвіл на в'їзд в Україну, Павло Шишолін не уточнив. Перестрілка і бійка на Майдані вчинена групою провокаторів. Про це заявили майданівські сотники. Щонайменше 4 особи поранено, розповідають правоохоронці. Після надання постраждалим медичної допомоги вони самостійно залишили лікарню, повідомили у міліції Києва. Обставини стрілянини перевіряють, адже офіційно про поранення до міліції від постраждалих не надходило жодного повідомлення. Хоча інформацію про подію внесено до журналу єдиного обліку. Перші звільнення у справі зникнення екс-нардепа Олександра Шепелєва. Свої крісла втратили начальник СІЗО міста Києва і керівник медичної частини, де утримували колишнього народного обранця. Про це повідомив голова Державної пенітенціарної служби України Сергій Старенький. А от інформацію про власне відсторонення від виконання обов'язків він спростував. Раніше у Мін'юсті говорили про можливе усунення Старенького з посади. Нагадаю, у ніч проти 6 липня Шепелєв зник із медичної частини СІЗО.
ГПУ підозрювала екс-нардепа в організації умисного вбивства, незаконному заволодінні автомобілем, а також привласненні та розтраті чужого майна.
Мінімум, це некоректно коментувати заяву міністра юстиції. Немає ніякого рішення про відсторонення на цю хвилину. Підписаний наказ про звільнення начальника СІЗО з займаної посади. Підписано наказ про звільнення начальника медичної частини СІЗО. Призначено службове розслідування.
На 87-му році життя помер екс-президент Грузії Едуард Шеварднадзе. З 1972 по 85 роки він був першим секретарем ЦК Компартії Грузії, потім очолював МЗС Радянського Союзу і зіграв велику роль у розрядці міжнародної напруженості. З 92 по 2003 роки був президентом Грузії, вимушений був подати у відставку, коли почалася революція троянд. Потім жив у своєму маєтку у Тбілісі і писав мемуари. Канцлер Німеччини не приховує свого розчарування роботою спецслужб США. На прес-конференції у столиці Китаю Пекіні Ангела Меркель прокоментувала скандали з співробітником німецької розвідки, який передавав секретні документи американському агентству національної безпеки. Парламентарі у Бундестагу обурені і зажадали ретельного розслідування інциденту. Американського посла у Берліні викликали в МЗС Німеччини і попросили пояснити ситуацію. Натомість дипломат пригрозив згортанням двосторонньої співпраці. Нагадаю, минулого тижня правоохоронці заарештували 31-річного співробітника німецьких спецслужб. За версією слідства, він активно співпрацював із Штатами і передавав 200 секретних документів. Якщо провину доведуть, відносини між Берліном і Вашингтоном погіршаться, попередили у ФРН.
Zu den Fragen, die an mich gestellt wurden.
Зараз ми розслідуємо матеріали справи підозрюваного.
Erstens zu der Frage des BND-Mitarbeiters und der Kooperation mit einem amerikanischen Dienst.
Якщо інформація про те, що співробітник німецької розвідки працює на спецслужби США, підтвердиться, це серйозний інцидент.
Will ich wiederholen, was schon gesagt wurde. Es handelt sich, wenn das so ist, um einen sehr ernsthaften Vorgang.
Звичайно, за таких умов неможливо говорити про співпрацю та дружні відносини зі Штатами.
Der Generalbundesanwalt ermittelt.
А в Москві поліція розігнала черговий мітинг проти президента Російської Федерації Володимира Путіна. Активісти скандували «Свободу політв'язням», «Геть узурпатора Путіна і владу чекістів», а також «Слава Україні!». Мітингувальників не без зусиль затягли в автозаки, де вони продовжили свій протест, співаючи гімн України.
Євросоюз може невдовзі ввести нові санкції проти Росії, адже Москва не виконала своїх обіцянок зупинити насилля на Донбасі. Сьогодні у Брюсселі обговорять, як саме карати росіян за недотримання слова, повідомляє Інтерфакс. Нагадаю, Євросоюз вимагав від Росії припинити підтримку бойовиків і почати мирні переговори з Україною. А ще припинити тиснути на бойовиків, аби ті пропустили на Донбас міжнародних спостерігачів, звільнили захоплені прикордонні застави і всіх полонених. Москва погодилася посприяти миру, але всіх вимог так і не виконала. Також сьогодні у Брюсселі посадовці ЄС, українські урядовці обговорять обсяг економічної допомоги в реформуванні України.
Take the agenda as adopted.
Шукати рішення проблем продовжує і тристороння контактна група дипломатів з України, Росії та ОБСЄ.
Thank you very much.
Напередодні на черговій зустрічі у Києві вони домовилися, цитую, вжити додаткових заходів, щоправда, яких саме не уточнюють. Україна втричі збільшила реверс газу з Угорщини. Ще минулого тижня угорська газова компанія перекачувала Україні трохи більше 1,5 мільйона кубометрів газу на добу. А сьогодні вже понад 5 мільйонів. За таких темпів Україна отримуватиме від Угорщини 2 мільярди кубометрів на рік. Але поставки можуть ще збільшити, адже наприкінці червня Угорщина продавала Україні майже 10 мільйонів кубометрів щодня. Нагадаю, рівно 3 тижні тому «Газпром» перевів Україну на передоплату і припинив поставки газу. 16 людей загинули у В'єтнамі внаслідок падіння військового вертольота. Сьогодні вранці гвинтокрил російського виробництва Мі-171 під час навчального польоту зазнав аварію в передмісті Ханоя. Літальний апарат впав поруч із житловим кварталом. За даними місцевих ЗМІ, жертв серед мешканців немає. Усі загиблі були на борту гвинтокрила. Причини катастрофи наразі з'ясовує слідство. Сьогодні на Братському кладовищі біля храму Різдва Божої Матері поховають митрополита Української православної церкви Володимира. Зранку завершилася церемонія відспівування блаженнішого, що тривала 2 доби. Тисячі мірян прийшли попрощатися з блаженнішим в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Біля собору і в неділю, сьогодні зранку були величезні черги. Прощалися з митрополитом і вдень, і вночі. Свої співчуття висловили і представники влади. Попрощатися з митрополитом приходили президент Петро Порошенко із дружиною, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, лідер партії ВО «Батьківщина» Юлія Тимошенко. У руках білі троянди. Саме ці квітки найбільше любив блаженніший. Нагадаю, митрополит Володимир пішов із життя 5 липня після тривалої хвороби. Його життя намагалися врятувати в одній з київських клінік. У митрополита був рак шлунка, хвороба Паркінсона і серцеве захворювання. У листопаді предстоятелю мало виповнитися 79 років.
В Україні спекотна погода, як наслідок до найвищого п'ятого класу зросла загроза пожеж. На найбільшій частині території температура вдень сягатиме 34 градусів тепла. За словами директора гідрометеорологічного центру, короткочасні грозові дощі будуть у східних областях та на Дніпропетровщині. А в західному регіоні опади прогнозують наприкінці тижня, сказав Микола Кульбіда.
В цьому році очікується рекордний урожай соняшнику в Україні і рекордний валовий збір соняшнику. Дуже висока врожайність кукурудзи, дуже висока врожайність озимої пшениці.
І цього року очікується один з найбільших урожаїв, кажуть у гідрометцентрі. Орієнтовно валовий збір зернових, зернобобових і круп'яних культур в Україні може сягнути 63 мільйонів тонн з урахуванням тимчасово окупованої території Криму, де мали б зібрати понад 1 мільйон тонн. Минула містична ніч Івана Купала. Саме проти 7 липня молоді дівчата гадають на коханого, шукають цвіт папороті і пускають вінки по воді. Та найбільша розвага свята – це величезне багаття, яке дівчата і хлопці намагаються перестрибнути. Як цьогоріч святкували Івана Купала, дивіться далі в сюжеті Анни Строкань.
На щастя, на долю, на чорні брови, на щастя, на долю милому зі мною.
Дівчата готуються до містичної ночі Івана Купала ще з самого рання. З першою росою вони йдуть до лісу, збирають трави та квіти. Ними будуть прикрашати Марену.
Марена – це було традиційне дерево. Його прикрашали бубликами, стрічками, цукерками. Навколо Марени водили хороводи, коло Мареноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде. Тобто Марена – це був стародавній символ, символ хмари, символ з тої хмари, з якої виходить дощ.
Окрім Марени, до нашого часу збереглося чимало язичницьких купальських традицій. І це попри те, що церква століттями намагалася знищити це свято та його обряди.
Ми святкуємо якраз 7 числа день народження Івана Предтечі, так, Івана Хрестителя. Але все одно давні традиції вони залишилися і вони зараз накладаються і гарно поєднуються. Івана Купала – це насправді було свято і сонця, свято і води.
Впродовж купайлиці переддня Івана Купала дівчата мають час і на гуляння. Одна з найпоширеніших розваг – водити шума, аби пробудити природу.
Громада чекає, а шума немає. Де ж це він
А от хлопці у гулянні участі не беруть, вони чекають ночі. От тоді й через багаття з коханою стрибнуть, і віночок, що плела вподобана дівчина, з води тишком-нишком виловлять.
Гарні дівчата, треба ж вибрати саму гарну, тож ми відпочиваємо, думаємо про дівчат.
Ми ж це сидимо, дивимось, вибираємо.
Дівоче свято.
Дивимося, в кого вінки які.
Сплести вінок на Купала – це окрема містерія для незаміжніх дівчат. Тут має значення усе – і яку квітку вплітаєш, і про що при цьому думаєш. Майстриня Мар'яна розповідає, обов'язково у вінку має бути 12 квітів. Обирати можна на свій смак. Проте головне не забувати, що кожна з них має своє символічне значення.
Волошка впліталася. Волошка – це символ і здоров'я, і знову-таки краси дівочої. Да? От, і ще впліталась обов'язково любисток. Це ж дуже давня відома трава, вона причаровувала хлопців. Полинь вплітався, тому що полинь – це трава взагалі сила силенна, вона надзвичайно лікувальна і вона відлякує різну нечисту силу. Навіть впліталася чесник.
Дівчата вірять, куди попливе вінок, з тієї сторони і чоловік прийде. Бояться лише одного, щоб віночок не потонув. За віруванням, це дуже поганий знак. Мовляв, дівчина може взагалі не вийти заміж. Загалом дівчата готували на Івана Купала два вінки. В один вплітали стрічки та носили його протягом дня. А от другий мав зачекати до заходу сонця, бо ворожити вдень було не можна. Тому мій віночок, як і решта, почекає ночі. З нетерпінням чекають заходу сонця і закохані. З приходом ночі, за традицією, українці розводять багаття. Молоді пари стрибатимуть через нього. Подейкують, що вогонь не лише очистить їх, а й допоможе парі довго бути щасливою. Анна Строкань, Павло Тихоненко, ТVi.
Майк Тайсон за Україну. Знаменитого американського боксера розізлили російські журналісти під час кінофестивалю, де Тайсон презентував документальну стрічку про своє життя. Ідучи червоною доріжкою, скандальний боксер голосно крикнув «Геть з України» російським репортерам, які хотіли взяти в нього інтерв'ю. Розвернувся і пішов далі.
Get out of the Ukraine.
І поки це всі новини, далі про події в світі спорту розповість моя колега Ірина Полотай. Ну а я прощаюся з вами до завтра. Гарного дня і до зустрічі.
На телеканалі ТVi новини спорту в студії Ірина Полотай. Вітаю! Новак Джоковіч став тріумфатором третього в сезоні турніру серії Гренд Слем Вімблдону, а заразом і повернувся на вершину світового рейтингу. Серб, котрий був посіяний на турнірі під першим номером, видав блискучий поєдинок проти свого суперника, семиразового переможця Вімблдону, четвертого сіяного в Британії швейцарця Роджера Федерера. Глядачам на центральному корті клубу лаун тенісу вдалося побачити справжній трилер, який розпочався відразу з першого сету.
Кожен із суперників взяв свою подачу, довелося грати тайбрейк. Джокович отримав два сетболи, але не тільки програв їх, а й програв зрештою всю партію. Вирівнювати положення довелося в другому сеті. Вчасно взятий брейк дозволив зрівняти ноль рахунок. Ще один тайбрейк вболівальники побачили в партії під номером 3. Цього разу щастя було на боці Джоковича, котрий вийшов вперед 2-1. Матчпойнт в четвертій партії для серба міг заспокоїти всіх, але проти був Федерер, котрий неймовірним зусиллям витягнув сет і перевів гру у п'яту партію. Ось тут нерви у Джоковича спрацювали краще. Взявши кожен свою подачу, суперники дійшли до рахунку 5-4 на користь серба. І тут Новак зробив вирішальний брейк зрештою 6-7, 6-4, 7-6, 5-7 та 6-4. Джокович бере гору за 3 години і 56 хвилин і стає дворазовим переможцем Вімблдону.
Very special, most special Grand Slam final I've played.
Я міг виграти сьогодні, тільки повіривши у власний успіх і психологічну стійкість.
And at the time of my career, for this Grand Slam trophy to arrive is crucial.
Я не дозволив емоціям погаснути, як це трапилося у фіналі Ролан Гаррос кілька тижнів тому. Я зумів не лише обіграти суперника, але й самого себе.
Especially, as I said, after winning several Grand Slam finals in a row, started, of course.
А на чемпіонаті світу з футболу у Бразилії тим часом триває пауза між чвертьфінальними та півфінальними матчами. Ми маємо деяку інформацію зі стану збірної Аргентини. Півзахисник команди Анхель Ді Марія, незважаючи на травму, розраховує зіграти, однак не в матчі однієї другої, а у фінальному поєдинку чемпіонату світу. Ді Марія порвав м'яз стегна у чвертьфінальному поєдинку мундіалю зі збірною Бельгії. Раніше повідомлялося, що він проходить інтенсивний курс відновлення з використанням стовбурових клітин. Я за будь-яких умов хочу бути у фіналі. Я готовий докласти всіх зусиль, щоб відновитися і зіграти у вирішальному матчі. Коментує ситуацію сам футболіст. Про те, що такий варіант цілком можливий, зазначив і лікар Альбі Селестес Даніель Мартінес.
Травма Ді Марії не є серйозною.
Tenemos todo a disposición para que Ángel se pueda recuperar lo antes posible desde lo humano, la infraestructura del club y también la tecnología, como ya lo han visto anteriormente.
Звичайно, з Нідерландами він не зіграє, однак після цієї зустрічі ми будемо дуже уважно спостерігати за прогресом. Для деяких травм і один день відновлення – це дуже багато.
А от Серхіо Агуеро цілком готовий до матчу з Нідерландами. Нагадаю, що відбудеться він 9 липня у Сан-Паулу. Лікарі стверджували, що нападник полишить чемпіонат світу, але Агуеро встиг залікувати пошкодження. У неділю він взяв участь у тренуванні команди і не скаржився на больові відчуття. Ну а на Тур де Франс гонщики завершили другий етап із 21 запланованого цього року. Другий день спортсмени крутили педалі просторами Великої Британії між містами Йорк та Шеффілд. Майстри велосипеда подолали 201 кілометр. Частково цей етап можна було навіть назвати гірським, адже перепади висот постійно супроводжували учасників.
Підйомів різної категорії складності на цьому етапі було цілих 9. Найкраще із завданням другого дня великої петлі впорався чемпіон Італії Вінченцо Нібалі з команди «Астана», за яку виступає і українець Андрій Гривко. За 1,5 кілометри до фінішу саме Нібалі з кількома спринтерами вирвалися з пелотону і розіграли між собою етап. На фініші італієць привіз усім своїм переслідувачам 2 секунди, показавши результат 5 годин 8 хвилин і 36 секунд. Таким чином, саме він очолив загальний залік. І сьогодні на третій етап, останній в Британії, вийде в жовтій майці лідера, випереджаючи найближчих суперників на 2 хвилини. Такою була інформація про спорт на цю годину. Більше вже у вечірніх випусках. І дякую, що дивилися.